І всім привіт! З вами знову БейШоу, і сьогодні я хочу відверто поговорити про майбутнє цього каналу і моєї, так би мовити, блогерської кар'єри в цілому. Справа в тім, що я тупо перегорів Ютубом. І це сталося не день і навіть не місяць тому, а вже досить давно. Після надзвичайно активного 2021 року, коли я майже щотижня випускав по два відеоролики, отримав досить велику активність і не меншу кількість людей, які тебе щиро ненавидять, я задумався над тим, щоб заморозити цей канал. Тоді я створив список відео, що маю випустити до цього моменту. Але, як знаєте, біосміття з болота почало повномасштабне вторгнення в Україну, і це значно змінило мої плани. Тоді я вирішив зменшити цей список роликів, а після їх реалізації долучитися до розвитку україномовного контенту, адже на той час його справді бракувало. Вже тоді я знав, що це триватиме не дуже довго. Так, звісно, я знову загорівся з новими ідеями на деякий час, адже говорити про весь кінематограф, а не лише про Бейблейд, при цьому своєю рідною українською мовою, значно цікавіше і, будемо відвертими, приємніше. Але цей вогонь в мені протримався не дуже довго. Тож вже ближче до нового 2023 року я прийняв 100% рішення дознімати всі заплановані ролики, а після заморозити канал. Як ви вже здогадалися, останнім відео в цьому списку запланованих був топ-10 персонажів мультів, яких я ненавиджу. До речі, дякую всім за активність під ним. Тож, такі справи. Щодо причин цього рішення. Я створюю відео вже протягом довгих 4 років. Це для мене дуже довгий період. Починалось все це як спосіб відволіктися від важкого для себе періоду навчання в школі. А в що це перетворилося зараз? Ну, по-перше, за цей час я вже встиг перейти на останній курс університету. Зараз я став потребувати значно більше вільного часу для навчання і особистого життя. Цього літа я проходжу виробничу практику у підприємстві, а з вересня мене чекає підготовка до державних іспитів, вступу на магістратуру і написання дипломної роботи. Як бачите, вільного часу не так і багато.
За весь період мого перебування на Ютубі я значно перегорів цією справою. Ви могли помітити, що ролики останнім часом стали більш халтурними з моєї сторони, за що я маю вибачитися. Я вважаю, якщо ти перестав отримувати задоволення від чогось, то варто вчасно зупинитися. Тим паче на просторі україномовного Ютубу з'явилося дуже багато нових, кращих каналів, про які я робив вже 3 ролики, і в цьому під кінець порекомендую ще декілька таких ютуберів. Але, будь ласка, не сприймайте це відео як сумне в стилі «Я покидаю Ютуб, тож жалійте мене і прохайте залишитися». Ні, навпроти, я закликаю вас прийняти спокійно моє рішення. Тим паче є одне уточнення стосовно нього, про яке я скажу трішки пізніше. Жаліти мене не варто, адже нічого поганого зі мною не трапилося, і шкодувати стосовно цього не треба, адже це цілком обдумане моє рішення. Ну а хейтери мої, зокрема група расистів, що проводять час від часу рейди на мій канал після того, як я виклав відео про канони в сучасному кіно, ви так сильно не радійте, адже моє рішення – це не ваша заслуга. Та мені взагалі байдуже на вашу думку. То що значить заморозити канал? Все досить легко, нових регулярних роликів на ньому виходити більше не буде. А чим це відрізняється від повноцінного покидання Ютубу? Тим, що цей канал, так би мовити, буде зберігатися до кращих часів, коли я вирішу професійно ним зайнятися, а не по фану, як це було до цього. Можливо, через 2-3 роки це трапиться, і я знову запалаю Ютубом, а можливо і ні. Але є одне невелике уточнення, про яке я говорив раніше. Якщо я подивлюсь щось дійсно гідне, як, наприклад, це було з Мавкою, Аркейн, Домом Дракона свого часу, я 100% зніму про цей проект огляд на цей канал. Тобто те, що я його заморозив, не значить, що нових роликів взагалі ніколи не буде. Просто вони будуть виходити дуже, дуже, дуже рідко. Наприклад, в цьому році я, можливо, зніму огляд на нових черепашок ніндзя, якщо вони мене вразять, а ближче до нового 2024 року зроблю відео з найкращими проектами 2023-го. Тобто, як мінімум 2 ролики за півроку вас швидше за все чекає. Також я продовжу вести вкладку «Спільнота», де ви дізнаєтесь мою думку про всі новинки сучасного кінематографу. Якщо ж хтось не хоче забруднювати свої підписки неактивним каналом, можете відписуватися, я нікого не тримаю.
До речі, не так давно ми з сестрою розмовляли на тему, які часи свого перебування на Ютубі я вважаю найкращими. То я так подумав і вирішив, що це перший рік-півтора. Тобто, коли я лише починав знімати і робив це справді по фану, отримуючи по 20-150 переглядів і спілкуючись з іншими, такими як я, починаючими ютуберами. Тоді життя здавалося значно легшим, а Бейблейд цікавішим. Зараз же всі ті, хто починав ютуберський шлях разом зі мною, давно покинули свої канали. Тож такі справи. Як і обіцяв, під завершення ролику порекомендую топові канали, які дивлюсь особисто я. Лолка – топова анімація про історію життя, що з недавніх часів публікується українською мовою. Саварютики – канал про життя молодої родини і їх будівництва будинку в селі. Оглядовий чувак – найкращі підбірки та новини з світового кіно. Шукач – канал про кіновсесвіт Марвел. Немає сенсу – канал про український дубляж у культових фільмах та мультах. Приємний вечір – топові реакції на трешові шоу і не тільки. Anime Ukrainian – топовий канал про японську традиційну анімацію. Амоногава – офіційний канал студії з найкращою українською озвучкою аніме про підбірки новинок від Японії. Алкор – топовий канал про мульти. Ходи пити чай – ще один цікавий варіант для шанувальників світового кінематографу. Дивись – канал з підбірками новинок кіно і серіалів. Отже, такий розмовний ролик у мене вийшов. Я вдячний кожному і кожній, хто мене дивився, і бажаю міцного здоров'я та миру вам і вашим близьким, а також найшвидшої перемоги Україні, сили, здоров'я та мужності нашим захисникам і нехай їх Бог оберігає. Ну і звісно ж, бажаю найболючішої смерті абсолютно кожному російському окупанту і повного розпаду тимчасово існуючого недорозуміння під назвою Російська Федерація. Ну а з вами був, як завжди, БейШоу, ще побачимось.